Моя рідна шкільна родина. Вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю усім зустріти це свято у колі рідних людей та вірних друзів. Щиросердно вірю у новорічні дива, у неймовірну силу задуманих бажань. Знаю, що заповітні світлі мрії неодмінно здійснюються. Тож хай усе задумане справдиться. Нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік принесе у кожну родину взаєморозуміння і повагу, здоров'я і добробут, любов і щастя, дорослим – професійних зростань, дітям – високих здобутків. Бажаю, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік став особливим для кожного із вас і ознаменувався довгоочікуваною перемогою. Будьте щасливі! Пам'ятаємо про тих, кому завдячуємо своїм життям. Низький доземний уклін захисникам і захисницям нашої країни. Слава Україні! Героям слава! З новим переможним дві тисячі двадцять четвертим роком!
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In a frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh.
Як представники Ради старшокласників, ми вирішили здійснити креативне опитування з нагоди
Новорічного свята. Погнали!
Погнали!
Добрий день!
Добрий день вам.
Вітаю, діти!
Сьогодні ми маємо декілька запитань для вас. Відкривайте коробочку, обирайте стрічечку, яка вам до вподоби, та відповідайте на наше запитання.
Цікаво. Мій улюблений колір. Які три справи обов'язкові до виконання перед зустріччю Нового року?
Угу.
Так, ну, справа номер один, я вважаю, це зібратися всім в дружньому родинному колі. Справа номер два – це озброїтися гарним настроєм. Без цього ніяк в Новий рік. Ну і третє – це загадати бажання, яке має неодмінно здійснитися в новорічну ніч.
Дякуємо вам за відповідь, а ми підемо далі.
Відкривайте коробочку, відкривайте.
Яке бажання ти загадував минулого року? Ну, у мене бажання, мабуть, як і у всіх було – перемога.
Обирайте. Обирайте.
Угу. Що бажаєш отримати у якості подарунка на Новий рік? Ой, ну, в принципі, залежно від того, від кого це буде подарунок, але я думаю, всім би хотілося чогось такого заповітного. І мені насправді дуже хотілося відвідати рідних моїх, яких я давно дуже не бачила. Моєго похресного в Києві дуже хотілося б відвідати і провести час, подарувати їм свою любов, своє спілкування, своє тепло.
Кого першим ви привітаєте з Новим роком? Ну, звичайно ж, свою родину. Всіх з Новим роком! Нехай він вам принесе мир, злагоди вашим родинам. Ну і мріємо про те, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був переможним. Ура!
Що одразу зробите першого січня дві тисячі двадцять четвертого року о нуль годин одна хвилина? Ну, я думаю, що, м, загадаю бажання, і це бажання буде пов'язане з тим, щоб до нашої країни прийшов мир, у кожній сім'ї був добробут, а всім нам миру і здоров'я.
Добре, добре. Так, а ну цю рожеву. Хто кладе новорічні подарунки під ялинку? Під ялинку. Ну, кладе, кладе зазвичай, мабуть, Дід Мороз, але якщо ми були слухняні, якщо ми виконували всі завдання, якщо ми робили комусь добро, то тоді в чарівну новорічну ніч до нас приходять подаруночки.
Добрий день. А, тя- відкривайте коробочку, тягніть стрічку та відповідайте на запитання.
Згадай свій новорічний дитячий костюм. Ну, завжди була сніжинкою.
Дякуємо вам за відповідь. Дякуємо вам за відповідь.
Так. Де ви хотіли зустріти новий? Це наступний рік? Так. Звичайно, хотіла зустріти, перш за все, в вільній Україні. Зустрітися з усіма родичами, яких давно не бачу, з усіма знайомими, які на фронті. Всім подякувати за перемогу.
Добери п'ять слів, які у тебе асоціюються з Новим роком. Дуже вдало вибране питання. Я думаю, що, як і у всіх у мене, Новий рік асоціюється, перш за все, ялинка, яка прикрашається чудовими іграшками, гірляндами, щоб все сяяло. Далі подаруночки біля ялиночки, і так чекаєш півночі, щоб достати той подаруночок. Обов'язково е, рідні за столом і щасливі побажання, які один одному висловлюють. Це завжди радість, це завжди сміх, це завжди щастя. І в цьому році це, ну, найважливіше слово – це побажання перемоги, на яку ми дуже всі очікуємо у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Нехай це обов'язково збудеться. Всім щасливого нового року!
Вітаю з Новим роком! Бажаю в майбутньому році нових успіхів і досягнень, нових ідей і бажань, нових можливостей і прагнень, нових горизонтів щастя і просторів натхнення.
Новий рік – це час дива, здійснення мрій і можливості побувати в справжній казці. Бажаю в це яскраве і веселе свято обійняти і привітати всіх близьких, знайти під ялинкою чудові подарунки і виконати найзаповітнішу мрію.
З Новим роком!
Бажаємо вам здоров'я та стабільності,
довголіття та оптимізму,
любові та достатку,
миру та злагоди,
та перемоги.
З Новим роком!